Доброго дня. От мене звуть Олександр Базилєв. Ми зараз знаходимося в центру взяття на облік за місцем реєстрації фізичних осіб. От ви щойно звернулися з питанням. Скажіть, будь ласка, яку відповідь ви почули і на що ви розраховуєте зараз при цій ситуації?
Ну, розраховую, що хтось може уступить свою чергу, щоб з дитиною можна було пройти.
Ви можете, наприклад, сказати, ви попередньо дивилися на сайт, чи отримали попередню інформацію перед тим, як сюди їхали? Розуміли, наприклад, скільки, як, ну, що вам потрібно для того, щоб отримати відповідні документи?
Ми якби ще не розуміли, тому що дуже важко з роботи відпроситися. Тому якби приїхали, записалися, але
Ви записували сюди на чергу?
записувалися.
А де саме ви записувались? У кого?
Жінка записувалася, але вона зараз годує.
Тобто зараз та жінка, яка сама взяла на себе функцію записувати, хто є в якій черзі, да, тобто її зараз немає?
Ну, вона зараз годує, в машині сидить.
А, зрозуміло. І ви не знаєте, як потрапити сюди?
Ну, мені треба зараз якось домовитись, щоб з дитям не стояти в черзі.
Я можу вам проінформувати, що минулого тижня було оголошення працівників саме цього відділу про те, що відвідувачі з дітьми мають право без черги заходити. Але станом на зараз, от ви звернулися до сидячих тут. Яку відповідь ви почули?
Всі сидять і ви сидять.
Тобто без черги не хочуть пропускати?
Ну, якось я не бачу це в очах.
Ну, я так розумію, що звернення до відповідних органів з поліпшення роботи буде актуальним в цю тему.
Ну, будемо сподіватися на краще.
Тобто будемо підтримувати. Дуже дякую вам.